Отже, урок 8 клас, НУШ, реформація у християнській церкві, революція віри у XVI столітті. Урок побудований в стилі WOW-уроку, розпочинається з інтерактивної розминки. Ви можете учням дати ось таке посилання, і вони можуть пройти квест до уроку. Значить, ми розкриваємо його на повен екран, або ж у режимі перегляду можете взяти посилання. Ну і учні проходять за цими напрямками даний квест. Далі ви можете з учнем провести вікторину у ресурсі WordWall за попередньо вивченою темою відродження. Ну і ми переходимо до вавхуку та мети уроку, яка побудована ось в такому плані. Капітан історії
Уявіть, 1520 рік, Віттенберг. Молодий професор богослов'я Мартін Лютер тримає в руках папську
вводить учнів у урок і зразу зацікавлює. Мета уроку оголошується, актуалізація знань. От, і ми переходимо до занурення в контекст. Тут у нас, власне, ось такі, ну, вступна така, якби, розмова із схемами. От, а потім уже, власне, і сама тема, що ж таке реформація, детально розглядається в основній частині. Ну, звісно, зразу ми знайомимося із Німеччиною того часу. Тут у нас є, скажімо, і схеми, і є інформація, і, власне, знайомимося із самим Мартіном Лютером. Подані основи лютеранства. Далі ми знайомимося із Томасом Мюнцером, із ходом повстання і підсумовуємо ось такою схемою вимоги селянського лідера. Наступним реформатором у нас є Жан Кальвін. Ми детально розглядаємо його вчення і його Женевський експеримент. І також якби підсумовуємо це схемою. Далі карта, знайомство із поширенням реформації і різні види роботи учнів, групова робота, робота з поняттями. І також обов'язково додане відео, таке цікаве, коротке, яке ви можете подивитися на початку уроку, можете узагальнити знання учнів і також можете їм дати домашнім завданням переглянути дане відео.
Уявіть, понад 500 років тому один єдиний чернець наважився поставити під сумнів абсолютно все, що люди знали про Він прямо протиставляє офіційний папірець щирій справжній вірі. І нарешті, ось вона, сама суть його послання. Лютер нагадує.
Можна сказати, радикальної версії протестантизму. І що ж він зробив?
Ну, ось в такій формі цікавій. Можна, я ж кажу, або розпочати урок і потім детально розглянути по пунктах, або навпаки підсумувати. Відео вам буде доступне після того, як ви придбаєте дану презентацію. Наступний етап у нас аналітика осмислення. Це завдання для обговорення, потім завдання творчого характеру, завдання для роботи зі штучним інтелектом, різнорівневі завдання ДОК і тести. Тобто вчитель може собі навіть обрати, який варіант роботи він використає на даному етапі. Ну і переходимо до рефлексії і мікротрансформації. Це запитання і мікротрансформація, тобто чим актуальна ця тема для сучасних учнів. Урок завершується підсумковими завданнями та різнорівневим домашнім завданням. Власне, ось такий урок з схемами, з картами, з документами, із теоретичним матеріалом, із цікавими завданнями сприятиме тому, що учні добре засвоюють, скажімо, таку досить складну тему у курсі всесвітньої історії.